Вітаю! Ми продовжуємо з вами вивчати бази даних, і сьогодні ми розберемося з реляційними базами даних. А для цього ми розберемо з вами такі питання. Нам необхідно буде зрозуміти суть реляційної моделі даних, тобто чим саме визначається ця модель. Ми з вами навчимося ідентифікувати основні компоненти реляційних таблиць, тобто що в них входить, чим вони відрізняються, на що треба звертати увагу. Ну і в реляційній моделі є така проблема, як багато різних термінів. Тому ми з вами розберемо і зрозуміємо альтернативну термінологію при роботі з базами даних. Реляційні моделі, як уже говорилося раніше, це найбільш використовувані моделі бази даних. У щоденній роботі з базами даних в більшості випадків використовуються саме реляційні моделі бази даних, оскільки основна мета бази даних – це структурування даних для того, щоб їх потім можна було використовувати. Реляційні моделі використовують структурування даних у вигляді таблиць, і це самий зрозумілий спосіб для структуризації даних. Тобто у нас є таблиця, де кожна колонка – це якийсь тип даних. Ми повинні розуміти, що чітко в колонку ми вкладаємо тільки однотипні дані. Тобто, якщо в нас в колонці повинні бути прізвища, то там зберігаються лише прізвища. Якщо в колонці має бути телефон, то ми туди записуємо лише телефон. Певні дані є обов'язковими, якісь дані є необов'язковими, замість них буде порожнє місце і так далі. При цьому важливі нюанси, що кожна таблиця має свою назву, кожна колонка має свою назву. На відміну від таблиць, які ми використовуємо в тексті, в реляційних таблицях ніяких об'єднань в шапці таблиці немає, і в принципі як такого поняття, як шапка таблиці, немає, є просто назви колонок. Давайте поглянемо на все це ближче. Отже, основне в реляційній моделі. Основне в реляційній моделі – це набір таблиць, в яких зберігаються дані. База даних – це як мінімум одна таблиця, але зазвичай таких таблиць багато і вони між собою взаємопов'язуються. За яким правилом це відбувається, ми з вами розберемо пізніше. І чому і наскільки таблиць треба розділяти базу даних, теж розберемо пізніше. Важливим при цьому є заголовки. Заголовки назв таблиць, Кожна таблиця повинна мати унікальний заголовок для того, щоб можна було розрізнити одну таблицю від іншої саме за заголовками. Всередині таблиць кожна колонка теж повинна мати свою назву, тобто свій заголовок. І ці назви теж повинні бути унікальними. Як мінімум, унікальними вони повинні бути в межах однієї таблиці, але для зручної роботи можна робити унікальними назви колонок взагалі в цілому по базі даних. Тоді до них взагалі буде легко звертатися. Тіло нашої бази даних – це рядки та клітинки з даними. Отже, по структурі база даних буде в нас складатися з таблиць, в яких визначені чіткі колонки. А от власне тіло бази даних – це рядочки в кожній таблиці, куди ми будемо вкладати дані. Кожна клітинка – це якийсь один невеличкий шматочок даних. Наприклад, таблиця «Студенти» має свій заголовок, має чітко визначені назви колонок, а в рядках те, що вже не позначено сірим, це, власне, дані, які ми там зберігаємо і до них можемо звертатися. Звичайно, щось подібне на такі таблиці ми можемо використовувати в електронних таблицях, наприклад, Excel або Google таблиці, але це ще не є повноцінною базою даних. Це лише перший підхід, тому що є свої певні проблеми в таких таблицях. Перше, що в кожній таблиці має зберігатися лише унікальна інформація, без повторювання. І це розберемося як фундаментальні властивості реляційних таблиць. Отже, відсутність рядків дублікатів – це перше. В таблиці кожен рядочок повинен бути унікальним. Не може бути двох однакових рядочків. Хоча б в значеннях по одній колонці ці рядочки повинні відрізнятися, для того, щоб їх можна було відрізнити один від одного. Для цього існують певні підходи, правила, ключ як унікальне значення для кожного рядка, за яким ми можемо ідентифікувати кожен рядок таблиці. Відсутність упорядкованості даних в рядках. Це означає, що на відміну від таблиць, які ми робимо в текстах, красиві, з чітко визначеним порядком рядків, збереження порядку рядків в базі даних для нас абсолютно не важливе. В базі даних нові записи просто додаються, нові рядочки в таблиці просто додаються в кінець таблиці. Чому? Тому що коли ми будемо вказувати, як ми будемо відбирати дані для подальшого використання, по ходу ми можемо і вказати, в якому порядку треба видати нам цей результат. І потім сортувати ці дані так, як нам буде необхідно.
Аналогічне стосується і колонок. Ми, звичайно, можемо визначити певний початковий набір колонок в певному визначеному нами порядку. Але цей порядок є необов'язковий і не фіксується остаточно, оскільки, знову ж таки, коли ми вказуємо, що нам треба з таблиці відібрати певні дані, ми по ходу і вкажемо, в якому порядку колонки нам треба показати. Атомарність всіх значень в колонках. Це означає, що в межах однієї колонки в таблиці і в кожній клітинці в цій колонці у нас повинно бути неподільне значення, тобто значення, яке ми будемо використовувати цільне і не розділяти на більшість. Звичайно, в сьогоднішніх підходах у нас вже використовується трошки відхід від цього правила, оскільки всередину таблиці ми можемо покласти якийсь набір значень, але ми його будемо розбирати вже не за допомогою бази даних, а за допомогою мови програмування, на якій ми пишемо інтерфейс. А в клітинці для бази даних це все одно буде залишатися неподільне атомарне значення, яке ми просто беремо і повертаємо користувачеві. База даних всередині не буде влазити в ці значення. Приклади. Таблиця студенти має у нас певний набір колонок. Ми бачимо, що в кожній клітинці у нас неподільне унікальне значення. Дані по колонках не перемішуються. Тобто, якщо у нас іде в першій колонці номер студента, то тут лише номер студента. Якщо у нас іде місто, то це лише місто. Приклад іншої таблиці з курсами аналогічний. Третя таблиця в даному випадку таблиця для поєднання даних від таблиці студенти до таблиці курси. Всі таблиці в базі даних повинні бути поєднані між собою. В випадку, коли є якась окрема таблиця, яка існує сама по собі без поєднання з іншими, це дуже окремий, дуже специфічний випадок. В класичній реалізації реляційних баз даних всі таблиці повинні бути поєднані. Тобто таблиця повинна мати зв'язок хоча б з однією із інших таблиць бази даних. Яким же чином відбувається ось таке поєднання даних між різними таблицями? Давайте розберемо на прикладі курси і студенти, як вони об'єднуються між собою. В кожній таблиці повинен бути ключ, тобто ключове значення, за яким ми унікально ідентифікуємо кожен рядок в таблиці. В таблиці курсів ви бачите ця колонка номер курсу, в таблиці студентів це номер студента.
В даному випадку вони пов'язуються через третю таблицю «Запис на курси». І ми не будемо в цій третій таблиці писати, на який конкретно курс, його назву, який конкретно студент записався, прізвище цього студента. Ми будемо використовувати ключі. Тобто значення номер курса у нас записується як номер курса. Тобто ось це CS111 і тут CS111 1 означає, що це у нас іде оцей курс. На нього записаний студент 1, 2, 3, 4, 5. Ось цей студент. І це означає, що зв'язки у нас тримаються лише на ключових значеннях. Якщо нам буде необхідно дізнатися, що ось це за студент, ми по зв'язку переходимо, знаходимо те саме значення і далі в рядку отримуємо всі інші нам необхідні значення про цього студента. Якщо нам необхідно дізнатися, що ось це за курс, по зв'язку ми переходимо в таблицю курсів, дивимося, де таке саме значення, і по рядку отримуємо всі решту необхідних значень про цей курс. Всі подібні зв'язки між таблицями визначаються у вигляді схеми реляційної моделі бази даних. Отже, реляційна модель – це в нас набір простих таблиць, між якими встановлені зв'язки за допомогою ось таких числових кодів. На схемах реляційних баз даних ви можете бачити таблиці з чіткими назвами, перелік колонок цих таблиць, позначається ключове поле, тобто колонка, в якій будуть зберігатися унікальні значення для кожного рядочка, лінії зв'язків між таблицями, і якщо це реляційна модель, то лінії зв'язків показують конкретні колонки, де будуть зберігатися значення для зв'язку. Тобто код продавця відповідає в іншій таблиці такому ж коду продавця. Код товару відповідає в іншій таблиці такому ж коду товару. За цим значенням і відбувається зв'язок між таблицями. Всі необхідні правила побудови реляційних баз даних в свій час визначив американський професор Едгар Код. Він визначив 12 правил для того, щоб реляційна база даних вважалася саме реляційною. Наразі нам вистачить лише основних правил і підходів, не будемо розбирати всі 12. Для того, щоб ви могли знати трошки більше, будь ласка, завітайте до Вікіпедії або почитайте додаткову літературу, де це описано детальніше. Зараз нам важливо знати базові правила, до яких відносимо Дані у базі являють собою набір відношень. Відношеннями називаються ще таблиці, relation англійською. Існує певний набір правил, які забезпечують цілісність даних. Ці правила називають нормалізацією даних в реляційній моделі. Також існує набір правил для селекції, проекції, з'єднання і розподілу таблиць в базі даних. Тобто, коли ми проєктуємо, ми повинні розділити нашу інформацію на окремі таблиці для того, щоб підтримати правила існування реляційних баз даних. Але коли ми відбираємо дані, нам необхідно застосовувати правила збору всіх цих даних з різних таблиць для того, щоб отримати коректні дані, які до цього були розкладені по різних таблицях. При цьому необхідно пам'ятати, що модель реляційної бази даних є логічною, а не фізичною. Що тут мається на увазі? Схема, яку ви бачили перед цим, як реляційної моделі, вона показує логіку зв'язків між даними в реляційній моделі. Фізично вони можуть зберігатися інакше. За фізичне зберігання даних відповідає вже система управління базами даних. Тобто, як ці дані будуть зберігатися у нас на електронних носіях, як будуть розподілятися по файлах, по групах файлів, по кластерах і тому подібне. За це відповідає конкретна СУБД. І ми з вами будемо розбирати якраз логічну модель реляційної бази даних. І не будемо влазити в деталі конкретних СУБД і фізичного розташування даних на електронних носіях. Які ж у нас є переваги та недоліки реляційної моделі? Хоча реляційна модель є найбільш розповсюдженою і найбільш легкою для розуміння і використання, і має свої переваги, вона має недоліки. Давайте про переваги спочатку. Перше, що немає дублювання інформації. Тобто кожну одиницю даних ми вкладаємо в базу даних один раз, а далі через зв'язки між даними ми всі ці дані поєднуємо. І таким чином нам не потрібно повторно вносити якісь дані. При зміні адреси фірми, наприклад, достатньо змінити її тільки в таблиці продавці, а далі до цієї адреси ми можемо мати доступ через зв'язки. Реляційна модель надає нам захист від неправильного введення. Наприклад, можна вибрати лише фірму, яка раніше була введена в таблицю продавці. А це означає, що ми не можемо вписати в таблицю продажі фірму, якої у нас ще не існує, яка не зареєстрована. Плюс, якщо ми ввели лише один раз назву фірми, то в подальшому, коли ми хочемо її використати в таблиці продажі, нам не доведеться вводити її назву, а значить, ми не помилимося в цій назві. Механізм транзакції, який існує в реляційних базах даних, дозволяє будь-які зміни вносити в базу даних тільки тоді, коли вони повністю завершені.
Про транзакції ми говорили раніше, тому більше зупинятись на цьому зараз не буду. Але є свої мінуси. Перше – це складність структури. Для того, щоб розкласти всі дані так, щоб вони зустрічалися лише один раз і відповідали всім правилам реляційної моделі, доводиться створювати велику кількість різних таблиць. Тобто наші дані розтікаються по різній кількості таблиць. При пошуку потрібно звертатися до ось цих багатьох таблиць. Тобто ми для зберігання повинні всі дані розділити на багато таблиць, але потім, коли нам треба дістати ці дані, ми повинні дістати їх з багатьох таблиць. При необхідності достати дані з величезної кількості таблиць, це є іще і достатньо складним. При створенні бази даних необхідно підтримувати її цілісність. Тобто при вилученні фірми продавця потрібно вилучати всі пов'язані записи з усіх інших таблиць. Хоча СУБД вміє робити це автоматично через каскадне вилучення. Що це таке, розберемо на цій же темі, але в наступному питанні. Як уже зазначалося раніше, в реляційній моделі і взагалі в термінології бази даних існує певна альтернативна термінологія, тобто одне і те ж явище може називатися по-різному. Вам важливо запам'ятати для того, щоб, читаючи літературу або спілкуючись, ви не плуталися в цих поняттях. Отже, у нас є підхід таблично орієнтована термінологія. І тут у нас є таблиці, рядки і колонки. Це зрозуміло, тому що це звичайні таблиці, з якими ми маємо справу щоденно. Є набороорієнтована термінологія. І тут ми говоримо про відношення як таблицю. Рядок називається кортеж, тобто всі значення певного рядка. Колонка називається атрибут, але не вся колонка, а лише характеристика цієї колонки, тобто назва, тип даних і тому подібні речі, про які ми будемо говорити пізніше. Є так само записоорієнтований підхід. І тут ми говоримо, що у нас таблиця виступає як файл, рядки називаються записами, а колонки називаються полями. Постарайтеся запам'ятати ось ці різноманітні підходи до термінології, щоб в подальшому не плутатися. Отже, основні поняття реляційної бази даних. У нас є таблиця, яка ще може називатися відношенням. Кожна таблиця повинна мати унікальну назву. В таблиці, всередині таблиці, ми розрізняємо вже атрибути. Це унікальні характеристики всіх елементів даних, які ми будемо в таблиці зберігати. І атрибутами ми називаємо не всі дані, які в нас є там в колонках, а лише опис цієї колонки. Ось і це і є наш атрибут.
Тобто, як називається ця колонка, який тип значень в них повинен бути, чи це числовий, чи це символьний, або будь-який інший. Серед атрибутів обов'язково один атрибут, який називається первинний ключ, і основна його задача мати унікальне значення для кожного рядка, щоб за цим ключем ми могли унікально ідентифікувати кожен рядок. Набір значень в одному рядку називається кортеж. Отже, таблиця даних у нас складається з набору кортежів. Набір даних по колонках називається домен. Кількість атрибутів в таблиці має назву степінь таблиці, а кількість кортежів називається кардинальність таблиці. Отже, реляційна модель у нас домінує на ринку баз даних. Більшість оперативних баз даних, з якими ми працюємо щоденно, є саме реляційними. Саме тому ми зосереджуємося на вивченні саме цієї моделі даних. Реляційна модель використовує прості таблиці для структуризації своїх даних. Тому розуміння цієї моделі даних є доступним і простим для звичайних користувачів. При цьому необхідно чітко розуміти, що реляційна база даних – це не одна таблиця. Для того, щоб дотримуватися принципу, що кожне явище зберігається в базі даних один раз, ми повинні всі дані розділити на окремі таблиці. І тут у нас важливим стає правильність зв'язування в подальшому цих таблиць. Ваша задача зрозуміти, яким же чином дані пов'язуються в реляційних таблицях, щоб потім правильно можна було вказати, а як же при потребі витягнути дані, нам їх зібрати правильно з різних таблиць знову і видати вам в вигляді однієї таблиці. Далі ми будемо працювати, використовуючи цю термінологію, і розбиратися, а як же тепер ми повинні створювати правильно ось такі реляційні таблиці.